Привіт! Ласкаво прошу на канал В'язотерапія. У сьогоднішньому відео ми з вами подивимося, скільки ж мотків пряжі я використала за попередній місяць, тобто за липень дві тисячі двадцять четвертого року. Таке відео вже вийшло на моєму каналі, ось тут можете знайти на нього, ось тут покликання за червень місяць. І таке саме я планую знімати і надалі, і за серпень, і далі, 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 якщо в цьому буде актуальність, ось, якщо в мене буде достатньо часу на в'язання. І перш ніж проводити якісь підсумки, давайте з вами подивимося коротенький влог з кожного дня, коли я використовувала цю пряжу і що саме я в'язала в цей період.
Так, відео рендериться, квадрати в'яжуться. Ось, ось там. Ось там от ціла кучка квадратів. І під час створення ось цього квадратика е, закінчився колір зелений. Колір зелений. Ось такий long wool. Не знаю, чому вони називають long wool, бо wool це типу шерсть, а це ж не шерсть, це акрил. Але менше з тим, зелененький такий колір, маленький, зелененький, закінчився. Тут ось також в цей самий день закінчилася тоненька синя ниточка під час в'язання тих квадратиків. Ось бірочка, і на підході так виглядає, що оці мотки, вони вже дуже ніякі. сьомого липня у мене закінчився ось такий жовтий колір. Ось його бірка. Колір триста вісімнадцять, сто відсотків акрилик, триста метрів. дев'яте липня вівторок закінчився ось такий зелений е, колір, ось цей, та ось його бірка, номер чотириста сім. На такому прекрасному моменті, коли мені лишилося буквально кілька петельок дов'язати. Дуже класно. десяте липня закінчилася рожева пряжа мотанка Юху. Ось її бірочка. Робила ось такі міні-тюльпанчики, які ще не готові. двадцять третє липня закінчилася тоненька блакитна акрилова ниточка. Ось ця от, поки я в'язала квадрати нові для нової сумки. Нові вільні квадрати для нової сумки. Таке класне поєднання кольорів. От і готовий та, варіант цього квадрату. Це відправляється до своїх друзів.
А ще, поки я в'язала вже третій квадрат, в мене закінчилася фіолетова акрилова ниточка YarnArt Baby. Така фіолетова, дуже приємний класний колір, я його обожнюю.
Під час завершення основної частини топу у мене закінчилася ось ця ниточка, цей моточок. Для одного стовпчика мені ще вистачає, для другого не зовсім. двадцять шостого липня завершилася така біленька ниточка Baby YarnArt, YarnArt Baby акрилова під час в'язання квадратиків на нову сумку. Бачите, я тут вирішила трошки білого додавати. Ось, воно буде по ось цих частинах сумки. Тобто мені всього треба вісім квадратів, чотири в мене вже є з білим кольором саме. Так що така справа. Закінчилась блакитна ниточка Long Wool під час в'язання квадратів на ту ж таки сумку в'язану. Тягнемось за наступним моточком. Вони в мене скоро всі закінчаться, але що ж поробиш? Скільки там лишилося? п'ять штучок, і це шоста. Угу.
Так, так, це година нуль нуль дев'ятнадцять, це вже, напевно, буде рахуватися до двадцять сьомого числа, а не двадцять шостого. Я дов'язала останній квадрат для сумки, подивіться, всі квадрати готові, як вони чудово виглядають, яка гарна буде сумка, яких чудових кольорів. І в мене якраз на останньому квадраті завершився один моточок фіолетової нитки. Ось це все, що з неї лишилося. Щоб ви розуміли, можна так собі лапшу на вуха вішати. Це все, що з неї лишилося. Так що ще один моточок офіційно завершений.
Під час в'язання цієї краси закінчилася біла нитка бавовни і віскози. Ось, YarnArt Symphony, і саме час відкрити новий моточок. Ось так воно виглядає в моточку миленько. Бачите, віскоза виблискує, а бавовна така матова. Так, а ось уже і закінчилася рожева ниточка YarnArt Symphony. Час відкривати, починати нову. Я вже якраз починаю з одного боку робити оці довгі зав'язки. Ну, з одного боку. Бо тут вже все зроблено з цього боку. Так, крім рукава лишилася зав'язка. Потім буде наступний бік, зав'язка, і тоді вже рукава.
Завершилась отака YarnArt Symphony, біленька нитка. І в мене вже на поготові новий моточок, останній на даний момент, який в мене є. І скоро ще оцей закінчиться. Ось, то я витягнула дві штучки, щоб вам показати, порівняти. На перший погляд вони нібито одинакові, правда?
Але якщо подивитись ось так, ближче, ближче, то виглядає, ніби це все-таки візуально менше. Навіть можна це притиснути, але воно якесь не таке. Чи воно більш розсипчасто, чи що, але воно в мене, ну, чи воно більш не так щільно зібрано, а це більш щільно. Хоча чому, типу, ну, намотування повинно бути одинакове, правильно? Це ж одна лінійка, просто різні кольори. Одинаково все по грамах. Е, одинаково пише, що для виру... для такого виробу плечового треба чотириста грам. Але ні. Ось я в'яжу, починала одночасно в'язати, і в мене перший білий моточок закінчився швидше, ніж ось цей. Ну і, відповідно, наступні теж будуть закінчуватися білі швидше, ніж рожеві. От такий парадокс. Десь нам добріхують, або тут не додають. <laughs> Має бути сто двадцять п'ять метрів і п'ятдесят грам. Ось. Або тут якось десь щось в них пішло не так, і вони забагато дають. Ну, коротше, дивно, дивно, цікаво. Е, отакий моточок завершився, починаю новий.
Так, ось вже і рожева нитка завершилася. Час відкривати останній е, моточок. Ось, потім треба буде дозамовляти. Ось два останні моточки залишилися. Чотири таких закінчилося. Два таких, два таких.
Білий пиріжок скоро закінчиться. Ну що, двадцять друга одинадцять, тридцять перше нуль сьоме. У мене закінчився білий колір, третій і останній з YarnArt Symphony. І це офіційно останній моточок в цьому місяці, тому що, ну, все, пізна година, пора йти спати. Ось тут їх ціла кучка, і завтра ми з вами підведемо підсумки. Ну, тобто ви вже бачили початок цього відео підсумки, і зараз в кінці теж побачите. Така краса. Я в'язала цей прекрасний, не знаю, топ-накидку. І ось в мене тут перший рукавчик пішов з таким розширенням, але ще не дов'язаний. Я надіялася, що мені вистачить на цей рукав і почати наступний, але ні, не вистачило. Ну, нічого страшного. Такі справи.
Отже, за цей місяць у нас є використано два моточки New Fashion Double Knitting by Woolcraft. Один зеленої пряжі, один жовтої. Так-так, два таких. Три YarnArt Baby, одна мотанка, п'ять YarnArt Symphony, що дуже цікаво, бо я їх якраз недавно замовила і вже активно використала п'ять з шести. Та-да-дан. Дві Cotton Carousel by Sirdar і чотири Long Wool. Зараз я постараюсь це все якось вмістити в руках. <laughs> Бляха, муха. <laughs>
О, ні! О, це якесь паскудство. п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Минулого місяця було тринадцять мотків, і то не всі з них, ну, якби були збіркою, та? Деякі мотки я використала, від яких в мене вже давним-давно немає бірки, бо я її десь викинула, або її і не було, бо це там якась, не знати, яка пряжа, яку мені хтось десь передав. Тут же ж це все використані моточки, які я власноруч купувала, ось, і вони всі з бірочками. І це прекрасно, і їх сімнадцять штук. Ось така у нас ситуація, шановне панство. А, я вважаю, що це був продуктивний місяць, і він класно, що продуктивніший за попередній. Надіюсь, наступний буде продуктивніший за цей. Це вже буде складніше, знаєте. Але все-таки напишіть, будь ласка, чи ви рахуєте, скільки ви мотків використовуєте, та хоча б собі занотовуєте, щоб знати, наскільки швидко у вас пряжа використовується. Якщо знаєте, то напишіть кількість, будь ласка. Поміряємося з вами, так би мовити, як мужчини міряються своїми причандалами різними. А в'язальниці майстрині будуть мірятися кількістю використаної пряжі. <laughs> Над багатьма цікавими проєктами я працювала під час цього місяця. Та це і топ з Cotton Carousel, це і... А що ще? А, це і що? Що, що ще? З мотанки квіточки, з лонгвулу так само ті листочки і квіточки стебла обмотувала. З YarnArt Baby в'язала квадратики для сумки. Ну і із Longwool також, та? З Double Knitting зелена і жовта пряжа теж сумку в'язала, квадрати на сумку. З YarnArt Symphony в'язала накидку, топ, який зав'язується спереду і буде мати дуже гарні рукави. Ще не дов'язала. Такі широкі, широкі, гарні рукави. Може, щось і забула, над чим працювала. Не знаю, не знаю, тяжко сказати. Дві третіх цього літа вже подолані. Залишився всього лиш навсього один місяць. І що? Можна починати потрошки в'язати щось таке більш осіннє, більш на холодні періоди. Не знаю, як ви, я дуже люблю і літнє в'язання, і зимове в'язання. Чого варті лише шапочки, які я обожнюю в'язати. Ось вже одну почала в'язати. Тому так, я, ну, я в захваті і від літнього, і від осіннього, зимового, весняного в'язання, від будь-якого в'язання. В'язати це прекрасно, чудово. Напишіть, яке в'язання вам подобається більше. Я думаю, більшість вибере зимове, бо ми завжди звикли асоціювати в'язання саме з чимось зимовим.
І навіть багато людей в мене питаються, а як в тебе в'язаний топ, тобі не жарко в ньому? Ну, якщо він з акрилу, як мій перший, то та, трошки і другий, <laughs> то та, трошки жарко. А якщо він більше з бавовни, то чудовий топ. Тому та, все залежить від матеріалів, і ми вже пішли кудись не туди, не в, не в той бік. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, поставте, будь ласка, свою вподобайку або антивподобайку, це допоможе просуванню мого відео. І, будь ласка, напишіть якийсь класний коментар, більше семи слів. Якраз якщо відповісте на моє запитання про використану пряжу, про в'язання, яке ви більше любите, літнє чи зимове, якраз зможете допомогти розвитку цього каналу, і ми з вами поспілкуємося, поділимося своїми думками різними в коментарях. Так що так, до зустрічі у дуже скорому наступному відео, а за наступний місяць, та, за от теперішній вже серпень, я обов'язково зроблю таке саме відео. Так що до зустрічі дуже скоро. Цьом-цьом, па-па!